У Полтаві попрощалися з полеглим воїном Валерієм Жиденком. Як про нього згадують знайомі.
З самих перших днів знаю, це ми вже не працювали з ним. З самих перших днів знаю, що він рвався туди захищати батьківщину.
У Терешківській громаді добудовують котельню, з допомогою якої економитимуть на опаленні. У який спосіб?
Десь 1,5 мільйона гривень в рік ми будемо отримувати економію.
Полтавець Володимир Яресько створює для бійців пристрої для готування їжі та обігріву. Як це робить?
Тут можна зжарити картоплю, яєчню, підогріти каву чи чай.
У Кременчуці харківські хокеїсти готуються до благодійного турніру у США, коли відбудеться змагання.
Велика можливість проявити себе.
З полеглим військовим Валерієм Жиденком 27 лютого рідні та друзі прощаються у Свято-Успенському соборі у Полтаві. Труну з тілом воїна накрили державним прапором. 27-річний Валерій Жиденко проживав у Полтаві. На службу воїн пішов добровольцем, розповів колега полеглого Олег Крупко.
Познайомились, на роботі. Працювали довгий час, роки три, мабуть. Дуже класний хлопець, я вам так скажу. З самих перших днів знаю, це ми вже не працювали з ним. З самих перших днів знаю, що він рвався туди захищати батьківщину. Ну, попалось влітку, якщо не помиляюсь, тільки влітку пройшов курси. Та й все, потім зв'язок обірвався, якось не виходило нас спілкуватися.
Від серпня 2022 року боєць був у складі окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Як повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін, загинув Валерій Жиденко під час виконання бойового завдання поблизу Опитного, що на Донеччині. 7 лютого 2023 року він потрапив під російський обстріл.
Він був за кордоном, повернувся відтіля, не зміг там сидіти і приїхав, і пішов. Мій син навчався з ним в школі. Він був гарним товаришем, гарним сином, дійсно відданим своїй батьківщині і дуже гарна людина був. У нього залишилися батьки, син і кохана дівчина. В січні тільки зробив пропозицію, не встигли одружитися.
Поховали бійця на Затуринському кладовищі, що у Полтавській громаді. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
Двоє працівників підрядної організації облаштовують накриття для транспортеру, який подаватиме сировину до котельні. Її спорудили на подвір'ї Терешківського ліцею.
Зараз зробимо каркас. Каркас зверху буде зашиватися металом, лист буде гофрирований і буде закриватися щепа. Там буде люк, куди буде виходити транспортер, який буде подавати щепу до котла.
Будувати котельню на подвір'ї навчального закладу почали торік наприкінці листопада. Опалюватиме вона ліцей та місцевий дитсадок.
На опалення дитячого садочка і школи ми витрачаємо трошки більше 2 мільйонів гривень. За теоретичними розрахунками, десь 1,5 мільйона гривень в рік ми будемо отримувати економію. Це з врахуванням вартості щепи. Орієнтовно за 3,5 роки ми дану котельню повністю виведемо в нуль.
Усі процеси у котельні будуть автоматизовані, а температуру можна буде регулювати за допомогою мобільного телефону, каже Павло Ступар.
В будь-який час я можу зайти в телефон в програму і подивитися температуру теплоносія, температуру в приміщеннях і навіть з дому проконтролювати і підкоректувати.
У модульній теплогенераторній встановили два котли. Нині роботи тут завершують.
Сюди ще буде встановлений наддув повітря для того, щоб збільшити КПД. В середню чи в верхню то буде забезпечений підвод самої щепи. Тобто буде транспортер подавати щепу і далі попадати на горілки спеціальні, які будуть спалювати цю щепу.
Деревну стружку зберігатимуть у спеціальному бункері, розповів Павло Ступар.
Тут установлений, значить, стіл поворотний, який буде розрихляти цю тріску, і вона буде подаватися на прийомний конвеєр. Конвеєр буде подавати далі в саму котельню, і там уже буде розподілятися по котлам.
На будівництво та оснащення котельні з бюджету громади витратили понад 5 мільйонів гривень, розповів голова сільської ради. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
На Полтавщині нині є 105 генераторів, які готові залучити до роботи для підприємств теплопостачання та водопровідно-каналізаційного господарства. Із них, зокрема, 32 закуплені за рахунок міжнародних партнерів, 37 – за рахунок обласного та місцевих бюджетів, а також за власні гроші. Про це під час апаратної наради 27 лютого повідомив директор обласного департаменту житлово-комунального господарства та енергетики Едуард Рева. За його словами, іще такі прилади необхідно придбати для 15 котелень в області.
За останні 2 тижні відключень ні аварійних, ні погодинних у нас не було.
Крім у нас в суботу були один раз відключення, превентивні відключення на час. Це відбувалося зі сторони Харкова в зв'язку з повітряною тривогою.
Перед тим, як переобладнувати цей балон, для того, щоб в нього закачати пропангаз, його треба провірити, може він і пустий, але якщо він повний, його треба обов'язково випустити.
Полтавець Володимир Яресько переобладнує відпрацьований вогнегасник, щоб заправити його скрапленим газом.
Затискаємо в даному випадку такий прес.
Із вогнегасників чоловік створює для українських бійців переносні газові плити. На них можна варити і розігрівати їжу. Майстерню облаштував у своєму магазині мотозапчастин.
Після того, як ми адаптували цей балон під пропангаз, його потрібно заправити. Після заправки сюди можна накручувати от таку поверхність. Ця поверхність буде слугувати для того, щоб в даному випадку, звичайна газова комфорка. Тобто можна підігріти, можна приготувати. Тут можна зжарити картоплю, яєчню, підогріти каву чи чай. Кашу зварити теж можна. І козацький куліш також.
Крім плит, чоловік створює й керамічні безполум'яні пічки. На виготовлення одного пристрою витрачає до 3 годин. Заправляє їх за власні гроші.
Вертикальна керамічна поверхність. Дуже потрібна річ, от вона гріє так. Ось, бачите, гріє. О. І ця поверхність, вона направленої дії. Можна так поставити, підігріти, там, повісити шкарпетки, повісити рукавички, воно буде сушити. Можна на оці руки погріти. Оце вже горизонтально. Тут все полум'я, все тепло йтиме вверх.
Також чоловік створює паяльні лампи для бійців.
Це називається паяльна лампа. Вона в основному приміняється, коли десь щось замерзло і дуже швидко треба відігріти. Таку газову горілочку використовують хлопці для швидкого розігріву автомобільних вузлів та агрегатів.
Для військових Володимир заправляє скрапленим газом і маленькі балончики. Створювати пристрої для обігріву почав із жовтня минулого року. За цей час виготовив та передав на фронт понад 150 виробів.
Одна із самих великих проблем – це нестатки таких балонів. Якби їх принесли 50 штук, я б їх зробив би і 50 штук. За 2-3 дні я б їх і ночі робив би. Але скільки принесуть, скільки зроблю. Собираємо з миру по нитки. Просимо, по радіо об'являємо. Приносять люди небайдужі, приносять волонтери.
Пристрої для бійців на передову Володимир Яресько передає щотижня за допомогою волонтерів. Нині готує партію для бійців, які воюють у Бахмуті. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
На Полтавщині продовжили термін заборони на вилов щук приблизно до 9 червня. Раніше обмеження мало діяти до кінця березня. До цього часу у щук має тривати переднерестова активність, а саме відкладення ікри до початку літа. Про це Суспільному повідомила начальниця відділу іхтіології Полтавського рибоохоронного патруля Юлія Бондар. Остаточну дату, коли завершать дію заборони, будуть визначати з Інститутом рибного господарства. За словами Юлії Бондар, за незаконний вилов щук передбачена адміністративна або ж кримінальна відповідальність, а також компенсація за кожну рибину у розмірі майже 3,5 тисячі гривень. Заборону цього року запровадили вперше від 15 лютого. Це необхідно для збереження популяції.
На льодовій арені у Кременчуці зо два десятки хокеїстів. Це тренуються спортсмени команди «Харківські берсерки». 18-річний Денис Наливайко на льоду із 3 років.
Молоді гравці виходять завжди на лід з юними гравцями, стараються якось свої гарні навички відпрацювати.
Нині команда готується до благодійного турніру «Хокей для героїв», який відбудеться у березні в США. Участь у змаганнях візьмуть спортсмени із Сполучених Штатів Америки, Канади та України. Нашу державу представлятимуть хокеїсти харківського клубу.
Це дуже велика можливість проявити себе якось, тому що всі знають, що Канада, Америка – це інший хокей, там усі грають по-іншому, швидко та загалом агресивно. Їдемо в першу чергу, щоб зібрати кошти на допомогу українським гравцям, щоб наш хокей завжди був включен у роботу.
Ми будемо грати благодійний турнір, кошти з якого підуть на відновлення спортивних арен, також допомогу людям, які, як ми, переміщаються по території України і не мають змоги повернутися додому, і для наших військових.
Через війну спортсмени нині тренуються на Полтавщині. Торік були у Кам'янці-Подільському та Вінниці, розповів тренер.
Базуємося на даний момент тут, в Кременчузі. Тренуємося, граємо домашні ігри, ну і створюємо умови побутові. Діти з міста Харків, їм потрібно навчатися дистанційно, тому от так от ми живемо цей рік з війною, мандруючи по всій території України.
Тренуються хокеїсти щодня. На льоду працюють по 2 години.
Перед поїздкою в США нам треба відпрацювати більше на тренуваннях паси, бистрі прийняття рішень, щоб у нас все вдавалося, щоб ми не помилялися на грі. Дуже важко те, що ми не вдома, але Такі обставини нам приходиться так тут тренуватися.
Дуже тяжко бігати, грати в правильний хокей, в пас, правильно відкритися, десь побігти в оборону. Мені подобається бути сильним та тренуватися. Я дуже хочу допомагати своїй країні та хочу, щоб війна закінчилася.
На благодійний турнір до Сполучених Штатів Америки полетять 33 людей, каже Павло Легачев. Це спортсмени та тренери. Серед них і 12-річний Артем Любий із Куп'янська.
Крутий вид спорту, мені дуже подобається хокей. Десь рік займаюсь, тренування проходить отлично. Важко, звісно. Зараз війна.
Турнір буде проходити по 2010-2011 року. А також ми беремо хлопців до 18 років, це 7 гравців першої команди, для проведення кемпу з гравцями NHL.
Як розповів Павло Легачев, триватиме турнір із 13 до 31 березня. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі невеликий сніг, вдень без істотних опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 5 градусів морозу до нуля, вдень мінус 1, плюс 4. В обласному центрі вночі від 3 градусів із позначкою мінус до нуля, а вдень від 0 до 2 градусів тепла.